Вони змінили мову спілкування, аби їх почули не лише читачі та глядачі Житомирщини, а й громадяни Російської Федерації.
Я украинец, родился в России. У меня очень много друзей в Крыму и Восточной Украине.
Мы гостеприимный народ. Россияне, приезжайте к нам отдыхать, а не воевать.
Мне очень жаль, что разногласия между вашими и нашими властями приводят к тому, что появляются разногласия между мной и моими друзьями с России.
Военные, не исполняйте преступных приказов своих командиров. Не делайте женщин вдовами, а детей сиротами.
В той час, коли верстаються чергові номери газет чи монтуються телепрограми, житомирські журналісти вирішили не бути байдужими і звернутися до громадян сусідньої країни, аби підтвердити, українці мирні і не хочуть насилля та війни. Масмедійники вірять, що у такий спосіб та завдяки сучасним інформаційним технологіям росіяни прислухаються і не піддаватимуться стереотипам.
Хочу закликати всіх, і журналістів, і загалом громаду, не панікувати, читати першоджерела, аналізувати і робити власні висновки, і не піддаватися провокаціям.
Ми можемо все змінити, тому що ми журналісти і ми маємо вплив на думку громадськості. Такий захід, що, який ми сьогодні організували, це показує, що журналісти з Житомира, я думаю, що всієї України, згуртовуються, як і вся нація сьогодні.
У своїх відеозверненнях журналісти говорили про недопущення насилля, єдину історію і міжнаціональну дружбу.
Для меня Россия очень близкая страна.
Це своєрідний флешмоб, адже між собою
В Москве, Красноярске.
Здесь комфортно.
узгоджували час та місце зустрічі.
Даже сейчас, в двадцать первом столетии, наши маленькие детки.
А вже тему власних меседжів кожен визначав експромтом.
Поэтому я хочу обратиться к тем людям, которые принимают судьбоносные решения.
Говорили про те, що хвилює і їх, зокрема.
Дивитися і стояти осторонь просто це неможливо. Коли проливається кров, коли люди плачуть, страждають діти, залишаються сиротами, це справді складно дивитися на це все.
Нині житомирські журналісти, окрім безпосередньої творчої діяльності, ведуть постійну пропаганду. У соцмережах розвіюють численні міфи щодо сьогодення України.
Я перелякалася, коли почала спілкуватися зі своїми близькими. Я зрозуміла, що в них не є повної інформації. Я зрозуміла, що вони не чують всього, що ми навіть їм говоримо. Я зрозуміла, що ми маємо звертатися і поширювати правдиву інформацію, доносити. І просто запостила в Фейсбук і побачила, що всім це не байдуже. Я не можу сказати, що я стала ініціатором, тому що е, інші запропонували звернутися, розширити цю ідею.
Я украинец, родился в России.
Лише за перші дванадцять годин розміщення звернення у мережі інтернет
У меня очень много
Одна большая сила – любовь.
відеоролик переглянули десять тисяч разів. Почалися дискусії та обговорення. Житомирські масмедійники знову зайняли позицію – толерантно і без агресії, роз'яснювати і переконувати, що українці – мирна нація, місця конфліктам в Україні нема.